Привіт! Сьогодні хочу розказати вам про картину, яку ви всі точно знаєте, «Дівчина з перловою сережкою». Це картина Вермеєра, нідерландського художника, яку насправді раніше називали «Дівчина в тюрбані», тому що на ній зображений головний убір, який був привезений з Туреччини, тоді з Османської імперії. Але насправді на цій дівчині не перлина, тому що Вермеєр не був настільки багатий, щоб могти собі дозволити купити таку перлину. Вона велетенська і вона була б дуже-дуже дорога, вже не кажучи про те, що дуже рідкісна. Насправді це скляна кулька, скляна сережка, яку Вермеєр намалював так, що вона виглядає як перлина. Картину перейменували на «Дівчина з перловою сережкою» аж у ХХ столітті. І потім, коли дослідження показали, що це ніяка не перлина, музей відмовився переназивати назад, тому що назва і картина були вже надто відомими. Така історія.